Народний депутат України від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Осуховський взяв участь в обговоренні необхідності прийняття закону про люстрацію.
Ми мали декілька разів шанс провести люстрацію в Україні. Перший раз це було в 91-му році, люстрація не була проведена, але люстрацію провели країни Прибалтики, Польща, Чехія, Словаччина. Другий шанс, звичайно, ми мали провести це в 2005 році після Помаранчевої революції. Зокрема, Олег Тягнибок, лідер фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода», вніс тоді в парламент законопроект про люстрацію. Він, на жаль, не був підтриманий, а якщо він був би підтриманий тоді, звичайно, що не прийшов би режим Януковича, не прийшли би ті злочинці, які узурпували владу, які переслідували українців, які вбивали українців. І, відповідно, зараз ми також внесли законопроект про люстрацію номер 4570. Він не був підтриманий в парламенті. І зараз ми маємо узгоджений законопроект про очищення влади. І, відповідно, цей законопроект про очищення влади базується на нашому законопроекті 4570. Фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» буде робити все для того, щоб закон про очищення влади в Україні був проголосований в парламенті України.